12 в Україні, це ТVi. Останні новини розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день. Припинення вогню вступить у силу опівночі 15 лютого. Про це заявив Петро Порошенко у Мінську. Він також відзначив, домовилися про звільнення Надії Савченко і всіх заручників протягом 19 днів. Також контактна група погодила виведення всіх іноземних військ з території України. За словами президента, ані про автономію, ані про федералізацію домовленостей немає. Нагадаю, переговори нормандської четвірки тривали 17 годин. Раніше перед журналістами виступив Володимир Путін. Він заявив, угоду щодо України узгодили. Розповів про припинення вогню і відведення важких озброєнь.
Первое, договорились о прекращении огня с 0 часов 15 февраля. А вторая позиция, которую я считаю чрезвычайно важной, это отвод тяжелых вооружений от линии соприкосновения для украинских войск и от сегодняшней линии соприкосновения для украинских войск и от линии, обозначенной 19 сентября прошлого года в Минских соглашениях для ополчения Донбасса.
Заяви політиків з Мінська надходять щохвилини. ТVi продовжує стежити за розвитком подій. Подробиці дивіться у наступних випусках. Початок саміту ЄС у Брюсселі найімовірніше відкладуть. Про це заявив речник президента Європейської ради Дональд Туск. Засідання дипломатів розпочнеться пізніше через те, що лідери Франції і Німеччини досі у Мінську, заявив він. Нагадаю, у Брюссель має приїхати український президент. Раніше передбачалося, що у бельгійській столиці можуть схвалити новий пакет санкцій відносно Росії. Тим часом запеклий бій йде поблизу Саханки та Широкіного. Ситуація ускладнюється щогодини, констатують у полку Азов. Там, кажуть, ворог контратакує з артилерії і танків. Піхоту бойовиків українським військовим вдалося ліквідувати. Чимало трупів терористів лежать на полях просто неба, кажуть в Азові. Бойовики намагаються атакувати околиці Маріуполя, однак завдяки відсуненню лінії фронту снаряди терористів не долітають. Маріупольський сайт пише, всю ніч містяни чули потужну канонаду, кажуть, про залпи з боку Сартани.
Незважаючи на мирні ініціативи України, повністю вогонь злочинці не припиняли. 9 разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка. Загалом протягом ночі терористи 24 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Слід зазначити і активізацію розвідувальних дій терористів на Маріупольському напрямку.
Двоє військових загинули, ще 21 поранений за добу у зоні АТО, повідомляють у Генштабі. Є втрати серед мирного населення. В Авдіївці через артобстріли загинули 3 людини, 5 жителів Донеччини поранені. У самому обласному центрі загинуло 7, поранених 14, повідомляє Донецька міськрада. МВФ погодив 17,5 мільярди доларів допомоги для України. Про це заявила глава фонду Крістін Лагард. За її словами, місія, яка працює у Києві, дійшла згоди з українською владою. Програма розрахована на 4 роки. Протягом них Києву виділять 40 мільярдів доларів. Кредит ще має затвердити Рада директорів МВФ, але цей крок є формальним, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він підтвердив домовленості з фондом та відзначив, у програмі передбачені кошти на стабілізацію фінансового сектору, на підтримку банківської системи і допомогу малозабезпеченим.
В кінці поточного року, з грудня місяця, уряд проведе індексацію грошових доходів населення. І програма передбачає необхідність індексації або підвищення грошових доходів населення в залежності від рівня цін протягом всієї тривалості діяльності цієї програми.
Під Національним банком сьогодні відспівували гривню. Поховати нацвалюту зібралися близько півсотні людей. Усі активісти кредитного майдану. Імпровізоване прощання відбулося з усіма атрибутами – квітами, вінками та сльозами. Майданівці кажуть, плакали тому, що на них доларові кредити брали, коли валюта була по 5, віддавати мають по 25. Тож бояться, що влада забере машини, квартири та залишить людей ні з чим. Заклики активістів поспілкуватися із головою НБУ ні до чого не привели. До активістів жоден співробітник Нацбанку так і не вийшов.
Дайте нам нормальний курс, дайте нормальні умови. Зідрали з нас цих процентів кучу всього. Наприклад, я брала 88 тисяч доларів, да, кредит. У мене маленька квартира двохкімнатна. Зараз я виплатила 80 тисяч, повинна 82 по сьогоднішньому курсу.
Гонтарева, виходь до людей! Твій непрофесіоналізм вбиває українську націю! Як можна, стоячи на трибуні Верховної Ради, говорити, коли в країні війна, віддайте ваше житло? Ти викидаєш людей на двір!
Объясняли ситуацию, что помогите нам, СОС, еще с апреля месяца, когда это можно было уладить в принципе. Потому что еще только было начало, мы просили, переведите нас, пожалуйста, чтобы мы могли платить в гривне. Но, наверное, кому-то это было выгодно.
Люди з регіонів вже не можуть приїхати до Національного банку. Вже ми дійшли до такої стадії, що ми не знаємо, що далі робити.
Ми вимагаємо, і не тільки сьогодні, а вже давно, щоб Гонтареву відправили в відставку. І не тільки в відставку, щоб проти неї завели кримінальну справу і щоб вона відповіла по закону за ті злодіяння, які вона вчинила по відношенню до гривни.
Нагадаю, напередодні Верховна Рада не змогла подолати вето президента на закон, який забороняє забирати житло за несплату кредиту. Документ депутати ухвалили ще наприкінці грудня, тим самим нібито вирішили проблему виселення з квартир, які були під заставою, та Петро Порошенко його не
України вкотре об'єднала патріотичне проханням винайти можливість врегулювати питання.
На тому, щоб був скасований закон.
підписав. Бойовики з градів та артилерії знову обстріляли Щастя. Вогонь вели з Веселої гори і навмисне цілили по тамтешній ТЕЦ, повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Один зі снарядів пошкодив блок турбінного відділення. Відтак 5 районів області та міста Старобільськ і Рубіжне на кілька годин залишилися без світла. Наразі ремонтники пошкодження усунули, електропостачання відновили. Близько опівночі бойовики обстріляли Луганськ. Як повідомили місцеві в соцмережах, залпи було чутно по всьому місту. Через Луганськ пройшла колона танків. Медики Нацгвардії їздитимуть на новому реанімобілі. Його подарували працівники Житомирського дитячого будинку. Перша медична рота створена нещодавно і нині базується в Артемівську. Автомобіль знайшли волонтери через інтернет в Німеччині, відремонтували і вщерть завантажили необхідним. Це вода, засоби гігієни, білизна і харчі.
Ця машина дійсно реанімобіль, вона має всі необхідні зручності для того, щоб працювали медики, коли буде перевозитися хворі, будуть перевозитися вже в спеціалізовані заклади. Там і туалет є, там і умивальничок є, там всі підводи до апаратури є, там абсолютно обігрів є. Тобто це дуже добрий автомобіль, в дуже гарному санітарному сьогодні стані.
В інтернеті знайшли цей автомобіль, ми знали ціну. Ну, я орієнтировочно знав, скільки буде пригон цього автомобіля. На митниці сьогодні набагато упрощений проход цього всього, тобто з порозумінням, будемо казати, якось держава наша відноситься, хоч в цьому плані, з порозумінням. О. Були маленькі нюанси, але я вважаю, що по сравненню з тим, що колись було, то сьогодні дуже, дуже добре проходити кордон. Ну, я думаю, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
Браком крові у лікарнях перейнялися студенти у Черкасах. Молодь створила спеціальний рух. За їхніми словами, від нестачі донорської крові щороку помирають кілька тисяч українців.
На Черкаській станції переливання крові аншлаг уже від ранку. У коридорах черги студентів. Уперше сюди прийшла Ліля. Каже, хоч і хвилюється, але вже пишається своїм вчинком.
Я дуже боюся уколів, але, ну, як то кажуть, що не зробиш заради України.
До станції прийшов і Олександр, ще й друга прихопив. Сам, каже, цю процедуру добре вивчив, бо донор уже не вперше, тому інструктує свого товариша особисто.
Паспорт, 18 років і бажання. В подальшому надіємося на те, що в нашому вищому навчальному закладі буде більш активно розвиватися донорство.
Головний лікар станції благодійною акцією неабияк задоволений. Каже, це вже не вперше молодь, не чекаючи виклику, самостійно зважується на донорство.
Це дуже важливо, це і поміч людям, і пораненим, і постраждалим, і тим хворим, які знаходяться на лікуванні в наших лікувально-профілактичних закладах, а це і травмовані, це і тим, що потрібна операція.
Після усіх перевірок Ліля вперше потрапляє до маніпуляційної. Там вона віддала майже 1,5 літра крові.
Дійсно, в мене це вперше, і поки що ні про що не жалію, що буде далі, побачимо.
Для активістів головне не лише здати свою кров, а й спонукати інших до цього. Тому закликають усіх небайдужих долучатися до справи через соціальні мережі. Артем Глєбов, Денис Бахмачук спеціально для ТVi.
Відтепер ухилення від мобілізації до цивільного захисту загрожує тюрмою. За це проголосувала Верховна Рада. Нова стаття Кримінального кодексу передбачає до 5 років неволі. Водночас парламент розширив обов'язки органів цивільного захисту. Крім того, Верховна Рада призупинила акредитацію деяких російських журналістів при органах влади. У подальших планах розгляд судової реформи. А тим часом Збройні сили активно поповнюються новими бійцями. У навчальних частинах тренуються вже 20 тисяч мобілізованих. Такі дані наводять волонтери. Вони переконують, нова мобілізація проходить ефективніше, військових тренують і забезпечують набагато краще. Чи справді це так, розкаже Андрій Засаднюк.
Кіборг Аскольд мобілізувався ще торік у березні, захищав Донецький аеропорт, а нині на ротації. Хоча сам пройшов жахи війни, але усе одно закликає інших не боятися йти до армії. Адже перші мобілізовані служать на передовій уже рік, і тому армія потребує нових сил.
Если мы войну не остановим, люди там, она придет сюда. И тогда война пройдет через семью каждого. Никто не останется равнодушным.
У кого-то погибнут ближайшие родственники, у кого-то родные, у кого-то знакомые, но равнодушных не останется. Войну надо остановить там, остановить на том рубеже. Вот для этого нужна мобилизация.
Крім того, бійців пора відправити додому ще й аби забезпечити їхні соціальні гарантії, адже невдовзі спливає термін збереження робочих місць вояків та зарплати. Волонтери, які допомагають мобілізованим, кажуть, попри усі зусилля ворожої пропаганди, українці таки ідуть до армії. Сьогодні у військових частинах тренуються уже близько 20 тисяч бійців. Військкомати уже отримали корисний досвід і тепер до війська беруть лише тих, хто дійсно потрібен на фронті. А завдяки новій хвилі мобілізації можна не тільки посилити армію, а ще й створити потужний резерв у тилу.
Люди, которые с фронта вернутся к нам в тыл, это будет резерв. То есть в случае, если, не дай бог, начнется какая-то более серьезная история, это будут люди, которые уже умеют воевать, которые знают, как воевать в гибридной войне и которые уже имеют достаточно серьезный опыт.
Нових бійців тепер і забезпечують, і тренують краще, зброї та амуніції для них удосталь, а новітнє спорядження, якого немає у армії, надають волонтери. Жоден боєць одразу не потрапляє на передову. Навіть тих, хто після навчання таки поїде на фронт, спочатку адаптують у тилу.
Самое главное — избавиться от этого стереотипа. Завтра я приду в военкомат, послезавтра мне в учебке там что-то дадут, и послезавтра я буду на фронте. Это неправда. Все, кто в пунктах мобилизации там расклеиваются плакаты, не выдали формы, плохо кормят там и так далее, можно звонить. У нас сидят волонтеры, 10 человек сидят постоянно, ежедневно, отслеживают все запросы и таким образом реагируют, работают со службой тыла, чтобы ликвидировать любые проблемы, которые есть.
Відтак волонтери закликають українців не боятися йти до армії і обіцяють всебічну підтримку, адже після наступу бойовиків люди почали більше жертвувати на військо, тож можливості таки забезпечити солдат необхідним є. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, ТVi.
Найбільший штучний діамант представили у Нью-Йорку. Його виростили в лабораторних умовах. Вага мінералу більше 3 каратів. За хімічним складом майже ідентичний натуральному. Відмінності можна побачити тільки під мікроскопом. При цьому коштує камінь у 2 рази менше, а саме 23 тисячі доларів. Створення такого діаманту називають технологічним проривом. На цьому випуск завершується. Наступний о 13-й. Ви приєднуйтеся. А зараз я передаю слово гостьовій студії. Там працює Дмитро Тузов.
Вітаю, дякую, Ольга. Будемо говорити про відновлення економіки України за кілька хвилин після реклами.